Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Дімас Журбенко, і сьогодні поговоримо про дуже важливу тему. Поговоримо про таку помилку, яку я допустився, да, і що зараз я вам розповім, щоб ви не допускались такою помилкою. Знаходимося ми на нашому виноградникові. І дивіться, зараз займаюся розкорчовкою. Виноградник ми ще не обрізали, да? Ще ну, по обрізці до нього не підходили, я думаю, десь через неділю будемо починати, не раніше. А зараз займаємося розкорчовкою, підсаджуємо якісь нові форми, нові саджанці, які вже ми перевірили на прививках. І дивіться, є у нас такий ось кущик. Це кущик заграва. Колись він був, дуже пізній виноград. Да, я його посадив і за 3 чи за 4 роки він в мене визрів один раз. Він дуже пізній, він не визрівав. Він лежав на зберігання, все, ну, вирішив я його перепрививати. І дивіться, дуже важливий момент. Якщо сорт винограду, який ви перепрививаєте, є пізнім, да, і ви на нього кидаєте пізні, скажімо так, сорти, то всього нічого хорошого не буде. В якому сенсі? Дивіться, оцей сорт пізній, він може відтягувати, якби, відтягувати дозрівання ягоди. І вийшло, що я на той самий пізній сорт, да, привив сорти не ранні, да, а там середні. І вони ці середні зайшли майже в, скажімо так, ну, майже до пізніх. Да? І так як цей рік такий відтягуючийся, то я побачив, що, ну, виходить, що наша ця підщепа відтягує якби дозрівання ягоди. Тому дивіться, за що я маю на увазі, щоб ви не допускали таких помилок. Бо часто мене запитують: Діма, дивіться, яка різниця прививати там білий виноград на синій, яка різниця там? Різниці ніякої немає, але впливає підщепа на прищепу. Тобто, якщо у вас пізній кущ і ви його хочете перепривити на сорти, скажімо так, інші, то вам треба вибирати ранні сорти або ультраранні. Якщо відтягнеться даже срок дозрівання ягоди там на 10 днів, то ви отримуєте просто ту ягоду, скажімо так, не в ті терміни, які дозріває там в основному цей сорт, а отримуєте там трохи пізніше, там на 10 днів, на тиждень. Але коли отак, бачите, ми зробили помилку, це вже я сам до цього дійшов, да? Коли ви прививаєте на пізні там середні сорти, віддвигається срок, понімаєте, корінь все рівно пізнього сорту корінь, він пізніше починає подавати пасоку, пізніше йдуть бруньки у нас в вегетацію. І тому ось так, бачите, у нас арарат ще є, ще можна скуштувати ягоду, дивіться. Це у нас прививочки.
І на корневласному саджанці ми його вже зрізали, дві грони ще в нас там висить. Він вже доволі добрий. На цей рік, да, в нього немає там бознословного цукру, але немає кислоти і є підхрустик, ягода смачна. Да. А тут в нього ще присутня маленька кислинка, да, і те саме і по інших сортах. І тому я вирішив зробити розкорчовку і посадити новий сорт. Тому, друзі, от, кстати, дуже люблю. Оце, бачите, коли осінню починаєш працювати на винограднику, обрізка і залишаються ще маленькі хвостики. Це самий смачний виноград, який лишається. Подивіться, яка ягода. Красава. Красава, до речі, визріла, да, вона більш раніша, по визріванню питань не було. А тут декілька ось сортів, які були середні, привиті на пізній, бачите, виноград, і вийшло у нас ось так. Тому вчитуйте оцей момент. Якщо ви переприваєте ранній якийсь кущ, то нема різниці, можна на нього кинути і середній. Якщо пізній виноград, не кидайте на нього пізні так само сорти, або там навіть середні. Прививайте на нього ранні, ультраранні, для того, щоб у вас спіла визріти ягода. Бо, до речі, під якимось відео, по-моєму, в TikTok я бачив, писали мені, що не визрів рататуй на прививці. В цей рік в них не визрів рататуй взагалі. Чому так сталося? Бо прививка, звісно, був він привитий на якийсь, скажімо так, або пізніший виноград, і відтягнувся срок дії. Прививка взагалі в кущі можуть відтягувати там срок дозрівання, гуляти там десь на недільку. А якщо ви його привили ще на пізніший, да, бо зачасту які ми кущі перепрививаємо, якщо вони нас не влаштовують, там, мене, допустим, по тріску не влаштовують, там, по визріванню ягоди, да, от він пізній. Але вже, бачите, ось так з роками починаєш ці помилки бачити. Я вже знаю, якщо я прививаю, допустим, пізній якийсь наш виноград, який в мене рік визріває, там рік не визріває і там тому подібне в нашій місцевості, то я на нього кидаю ранні, ультраранні сорти. Все, ось так. А це зараз ми розкорчовочку розкорчовуємо деякі сорти, Велес вже розкорчували і будемо підсаджувати нові сорта. Ще там декілька форм. Деякі будемо перепрививати, де гарна лоза, де я бачу, що буде потенціал гарних прививок, то там будемо перепрививати. Тому, друзі, ось так. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, знімаємо для вас цікавий контент, показуємо свої помилки, показуємо свою практику для того, щоб ви в майбутньому не допускали помилок. Тому, друзі, ось так. Говоримо, як є, показуємо, як є. Поставте палець вверх, підписуйтесь на канал. З вами був Дімас Журбенко. Працюємо. Осінній період, праці ще більше, як літом.